Ніагара. Ніагарський водоспад – казкове місце відпочинку. Там зручні і недорогі готелі. А для рибалок це просто рай. Бо у звичайній воді риба клює де гірше, де краще. Тут же вона просто не клює. Отож нічого бігати за цілих п'ять миль, коли можна рибалити й під самим вікном. Хоч чомусь досі ніхто цього не збагнув. Влітку тут завжди прохолодно, прогулянки приємні й необтяжливі. Коли ви рушаєте оглядати водоспад, то спершу спускаєтесь на цілу милю вниз і сплачуєте данину, щоб помилуватися з урвиська на найвужчу ділянку ріки. Та й залізничний тунель, пробитий у скелі, був би не менш привабливий, якби під ним пінилась і ревла ця розлючена стихія. А коли спуститися східцями на кроків півтораста, то вже опинитесь біля самісінької води. Хоч згодом, правда, здивуєтесь, а на стобіса це. Гід з моторошними нотками в голосі повідає вам, як на його очах пароплавчик «Фея туману» шугнув униз з карколомної висоти, і як ревуча лавина поглинула спочатку одне гребне колесо, а потім і друге. Покаже, де саме звалилась за борт труба, а де почала репатись обшивка, та як «Фея туману» все-таки видряпалась і рвонулась з швидкістю не то сімнадцять миль за шість хвилин, не то шість миль за сімнадцять хвилин, я вже й не пригадую, напевне. Та як би там не було, а випадок цікавий. Варто заплатити гроші, аби послухати, як він розповідає ті жахи у дев'яте, хоч би тобі затнувшись і не змінивши навіть жодного слова. Потім рушаєте висячим мостом і не знаєте, чого більше боятись, чи щоб самому не полетіти вниз з високості в двісті футів, чи щоб на вас не гепнувся поїзд, який гримотить десь над головою. І те, і інше неприємне, а обидві можливості добряче псують вам настрій. На канадському березі ви потрапляєте в живу ущелину фотографів, котрі тільки того й ждуть, аби увічнити вас на старезеному фаетоні з дохлою шкапою, яку ви мусите вважати конем. І все це на тлі славетної Ніагари, отсунутої на другий план. А в декого вистачає нахабства сприяти і заохочувати до таких злочинів. Ви завжди побачите у тих фотографів зображення татуся, матусі, Джонні, Боба, сестричок або ж пари провінційних кузин. Усі безжурно усміхнені, сидять на колимазі в бундючних позах і через свою дурість пруть наперед, закриваючи та поганяючи самим своїм виглядом казковий дарунок природи, котрий має собі за слуг блискавиці, чиїм голосом є грім, а грізний лик якого сягає за хмари. Він владарював тут споконвіку мільйони років до того, як табун немічних плазунів заповнив собою прогалину в нескінченному ряду тварин, і буде владарювати й по тому, як ці плазуни стануть поживою черви і перетворяться на труху. Воно, може, й нема поганого в тому, щоб виставляти на тлі Ніагари свою яскраво освітлену і неперевершену нікчемність, та все ж для цього потрібна надлюдська зарозумілість.
Надивившись до несхочу на велетенський водоспад Підкову, ви ще по одному висячому мосту повертаєтесь до Сполучених Штатів та йдете берегом до печери вітрів. Тут я вчинив згідно з інструкцією, роздягся, а натомість нап'яв непромокну куртку і комбінезон. Одяг цей дуже мальовничий, хоч і не відзначається красою. Гід, у такому ж спорядженні, повів мене гвинтовими сходами вниз, і мені здавалось, що їм не буде кінця краю. Ми опинилися глибоко під землею, але доволі таки високо над річкою. Потім ступили на хисткий місточок, лише з однієї дошки. Тоненькі бильця, що за них я хапався обіруч, не подумайте, що з остраху, просто так мені більше подобалось, отгороджували нас од безодні. Спуск дедалі стрімкішав, бризки од водоспаду густішали, і годі було щось бачити, отож посувалися ми навпомацьки. Прямо в обличчя хлюскав шпаркий вітер, ніби заповзявся будь-що жбурнути нас униз, розтрощити об скелі чи закрутити в скаженому вирі. Я несміливо зауважив, що хочу додому, та запізно. Ми були вже під суцільною водяною стіною, яка так люто кидалась з високості, що людський голос потопав у її страхітливому гуркоті. Мій гід щез за сизою пеленою, і я плентав за ним, оглухлий від гуркоту, гнаний скаженим вітром і підштрикуваний колючими бризками. Нас огорнула пітьма. Ніколи ще я не чув такого виття і реву розбурханої стихії, такого шаленого герцю вітру й води. Я скулився, бо, здавалося мені, на голову ринув увесь Атлантичний океан. Ніби настав кінець світу. Я нічого не бачив, тільки суцільну зливу. Не встиг розкрити рота, як мені в горлянку шугнула чи не половина водоспаду. Якби де-небудь у мені раптом з'явилась пробоїна, то вже, мабуть, і на світі мене не було б. І раптом виявилось, що місток кінчився, та треба дряпатись слизькими скелями вгору. За все життя я не зазнав більшого страху, та вже й не зазнаю. Врешті-решт ми таки вибились на світ Божий, на чисту місцину, де можна було спокійно глядіти на піняву лавину вируючих і несамовитих вод. Коли я власними очима побачив це безкиддя води і як вона не любить жартів, то навіть пожалкував, що отак ризикнув проскочити під нею. Благородний червоношкірий завжди був моїм вірним і наймудрішим другом. Я полюбляю читати всілякі історії і легенди про його надзвичайно гострий розум, любов до волі в диких преріях, безмежну щирість та повну гідності метафоричну мову, а особливо про його лицарське кохання до смаглявої красуні. Коли побачив, що в ядках біля водоспаду повнісінько всіляких бісерних оздоб, різноманітних мокасинів, цяцькових чоловічків, у яких ноги наче пампушки, а руки й тулуби продірявлені наскрізь, бо як же вони інакше змогли б тримати луки і стріли, то вельми зрадів. Ось, я на власні очі побачу червоношкірого. І справді, продавчиця розповіла мені, що всі ці речі зроблені руками індійців, яких біля водоспаду мешкає сила.
Всі вони сумирної вдачі, і можна розмовляти з ними цілком безпечно. Наблизившись до мосту, перекинутого на місячний острів, я здибався з сином лісів. Він сидів під деревом і вишивав бісером жіночу сумочку. На голові капелюх з обвислими крисами, на ногах грубі черевики, а в зубах коротенька чорна люлька. Я патетично заговорив. Чи ти щасливий, о ух-бам-бам із племені губ-губ? Чи ще зітхає великий плямистий грім за стежкою війни? А чи душу його тепер заполонила смаглолиця діва, гординя лісів? Чи ще жадає могутній Сахем напитися крові своїх ворогів? А чи вдовольняється вишиванням сумочок для жінок блідолицих? Відповідай же, гордий покидьку минулого, старезна потолоч, говори. І потолоч заговорила. То це мене, Дена Хулігена, ти вважаєш смердючим індійцем? Ти, клишонагий дияволе. Клянуся рогом Мойсея, я тебе з'їм. І я дременув геть. А трохи далі, біля черепахової вежі, побачив ніжну тубілку в мокасинах з оленячої шкіри, вишитих бісером із оторочкою, та ще й в гетрах. Вона сиділа собі на лаві серед химерних брязкалець. Діва щойно закінчила вирізати з цурпалка вождя племені, котрий чомусь нагадував заколку для волосся, і свердлила йому в животі дірку, аби приладнати лук і стріли. Хвилину повагавшись, я промовив. А чи не сумно тобі, лісова діво? Чи не самітна ти, весела ящірко? Оплакуєш згасле багаття ради старійшини, чи невмирущу славу своїх предків? Чи, може, твій дух витає десь у далеких нетрях, куди пішов полювати індик, що вергає громи, твій могутній коханий? Чому мовчиш? Не хочеш мати справи з блідолицем? І діва озвалася. Дурило, це мене, Біді Мейлоун, ти так обзиваєш. Йди геть, а то турну твій дохлий кістяк у вир, падло смердюче. Я кинувся геть. Хай йому біс з цими індійцями, подумав собі. Брешуть, що вони зовсім ручні, та коли очі мене не підводять, мабуть, саме стали на стежку війни. І все ж таки я спробував ще раз побрататися з ними, набрівся на цілий табір, де вони шили мокасини і ладнали намиста з мушлів. Я заговорив до них мовою дружби. Хоробрі червоношкірі, великі сахеми і мужні воїни, жінки і славні безумці з племені навісних. Блідолиций з країни призахідного сонця вітає вас. Тебе, благородний Тхоре, тебе, ковтуне гір, тебе, гуркотливий громе, тебе, зухвале скляне око. Блідолиций, що прийшов з-за великої води, щиро вітає вас. Ваші ряди поріділи, хвороби і війни винищили ваш народ. Покер і двадцять одно, марне гайнування грошей на мило, розкіш якої не знали ваші предки, витрусили геть ваші капшуки.
Привласнюючи чуже з наївності та недосвідченості, ви щоразу накликаєте на себе гнів. Все плутаючи і перебріхуючи, теж із наївності, ви тільки принизили себе в очах завойовників.
Заради того, щоб добути міцне віскі, нажлуктитись, відчути себе на мить щасливим та перебити томагавком всю родину, ви отдаєте на поталу всю неповторність свого одягу. І ось стоїте переді мною в яскравому сяйві дев'ятнадцятого століття, ніби якісь бродяги, мешканці нью-йоркських нетрів. Отямтесь, згадайте своїх предків, ви вже забули їх звитяги? Згадайте Ункаса й червоний жупан, печеру дня і тара-бум-бум. Невже ви гірші за них? Ставайте під моє знамено, благородні дикуни, славетні бродяги. Геть його, женіть падлюку, у варту його, повісити, втопити. Все сталося за якусь мить. Полетіли дубчаки, шматки цегли, кошики з бісером, мокасини. Та все в мій бік. А ще через мить все плем'я посунуло на мене. Пошматували одежу, нам'яли боки і так луснули чимось по голові, що на тім'ї з'явилася заглибина у вигляді блюдечка до кави. Та їм мало було биття, кляті, жбурнули мене в Ніагару, і я геть вимок. Полетів униз футів на дев'яносто, а то й сто, аж поки рештки моєї тужурки не зачепилися за гостряк скелі. Та, намагаючись отчепитись, я трохи не захлинувся. Нарешті одірвався, впав і потонув у білому шумовинні під самим водоспадом. Піна кипіла і звивалася в мене над головою, а я, мов пір'їнка, крутився у вирі. Сорок чотири круги подолав, ганяючись за тріскою, яку нарешті обігнав. І кожен круг дорівнював півмилі. Сорок чотири рази мене односило від куща на березі, я знову й знову хапався за нього, хоч дотягнутися міг всього-навсього на волосинку. Нарешті до води підійшов якийсь дивак, всівся за кущем, вийняв люльку і, поглядаючи то на мене, то на сірник, почав запалювати. Вітер дмухнув, і сірник погас. Коли я подолав круг, він запитав: «Сірники є?» «В іншій тужурці, спершу допоможіть». «А дідька?» За другим колом я запитав: «Хоч я і тону, та чи не можете ви мені пояснити, в чим справа?» «Охоче. Я судовий експерт по дохляках. Можете не поспішати, підожду. Мені б тільки добути сірника. Давайте поміняємося місцями, я принесу». Він не погодився, і я вирішив його уникати. Навіть якщо й потону, хай мій нещасний труп дістанеться іншому експерту, на тому березі. Врешті-решт придибар поліцай і взяв мене за порушення спокою, бо я вже надто волав порятунку.
Він наклав на мене штраф. Проте я викрутився, адже всі гроші лишилися в штанах, що їх зняли з мене індійці. Отак я порятувався. Тепер лежу між життям і смертю. Чи не все одно, аби лежати? Я весь побитий, подряпаний та обдертий, хоч і не знаю, напевно, де і як, адже лікар ще не закінчив огляд моїх останків. Сьогодні ввечері він підрахує баланс. Між іншим, він вважає смертельними усього-навсього дванадцять із моїх ран, а решта вже мене не хвилює. Отямившись, я запитав. Оті індійці, що шиють на Ніагарі мокасини, оті жорстокі дикуни, звідки вони? З Ірландії, друже, заспокоїв мене лікар.